Кому реально поталанить у 2025 році? А що, якщо я скажу, що не всім? Точно не тим, хто просто сидить і чекає на удачу. І справа тут не в обставинах, не в зв'язках і навіть не в грошах. А тепер подумайте, хто ж реально буде тим, кому пощастить? Це люди, які здатні поставити перед собою питання, що я справді хочу. І знаєте що? Такі люди не просто думають про це, вони діють. Справжня удача приходить до тих, хто сміливо створює своє майбутнє. І це не випадковість, це стратегія. Це не про удачу, це про ваші кроки. Ті, хто готовий змінити своє бачення, не чекають ідеального моменту, а вибирають рухатися вперед. Це правда. Поталанить не всім.